Вітаю на часі депутатська година. У студії Яна Пісарєва, і про свою роботу сьогодні звітує народний депутат України Андрій Табалов. Я вас вітаю в нашій студії, пане Андрію.
Вітаю вас теж.
І, власне, перейдемо до першого запитання. У квітні Верховна Рада активно працювала, власне, доходило навіть до бійок, коли приймали закони і за заклики до сепаратизму, скажімо так. А на вашу думку, все ж таки вдалося ось утримати такі рамки розумного і працювати ефективно депутатам?
Ситуація в Раді дуже важка. Насправді, підігрівається все, по-перше, ситуацією в країні, вона теж дуже важка. Ну, я думаю, що ви бачите все з екранів телевізорів. Крім того, постійно є люди, які стоять перед Радою, вони вимагають вирішення різних питань, цілком справедливо, тому Рада повинна працювати вдвічі або втричі швидше і ефективніше, ніж це було в будь-який час. Тому, ну, з одного боку, ми, я б сказав, навіть переходимо до прямої демократії, коли люди можуть просто підійти до Верховної Ради, висунути свої вимоги, написати на плакатах, що вони хочуть. От так було, наприклад, зі скасуванням питання про утилізаційний збір. Люди стали і потім добились свого, тому що Рада все ж таки скасувала цей закон. Було дуже багато поправок, дуже багато законів, різних законів, були і бійки насправді. Багато депутатів просто не з'являються на своєму місці роботи, як з опозиційного зараз табору, з табору партії регіонів, так і з більшості, нової більшості.
Тобто навіть коли країна на межі війни, і, власне, вже йде війна цим повним ходом, все одно не приходять депутати на свої робочі місця.
Знаєте, одна з проблем в тому, що дуже багато представників більшості отримали посади у владі виконавчій, тому вони просто займаються своєю роботою. На останньому засіданні Верховної Ради стало питання про позбавлення депутатів в зв'язку з переходом на іншу роботу своїх мандатів. Так от навіть такі питання не набрали кількості голосів. І Турчинов абсолютно справедливо сказав про те, що депутатів-прогульників, ті, які насправді прогульники, будуть позбавляти зарплати за це. Я з цим погоджуюсь. Більше того, про таких депутатів повинні писати всі засоби масової інформації і на центральному рівні, і на регіональному рівні, для того, щоб люди знали. Ну і, мабуть, якщо такий депутат не працює, то нехай люди прийдуть до нього до офісу, додому і скажуть: іди працюй, тому що країна потребує нас, країна потребує нашої позиції, вирішення дуже багатьох нагальних питань, як ніколи, це дуже актуально на даний момент. Хотів би просто сказати декілька слів Про три законопроекти, які голосувалися. Перший був закон про посилення кримінальної відповідальності за злочин проти основ національної безпеки України. От зараз дуже популярне таке слово «сепаратизм». Ви знаєте, це просто неприпустимо. В країні, яка є однією цілісною державою, це моє глибоке переконання, єдиною країною, зараз просто є якісь групи терористичні, які підбурюють людей на різні такі от дії, спрямовані на навіть розкол в країні. Я голосував за цей закон, як і більшість депутатів, він був прийнятий, і за от такі діяння може бути навіть тюремний строк. А за подібні дії, які призведуть до смертей, може бути позбавлення волі від 10 до 15 років і навіть довічне ув'язнення. По-іншому вирішувати проблему – це не мирний протест, це не те, що відбувалося в Києві, коли люди мирно стояли на Майдані і вимагали вирішення своїх законних прав. Це інше, це зовсім інше. Це реально агресія, інтервенція іншої держави, яка підбурює деякі верстви населення і деяких людей, які, може, навіть нормально відносяться до Росії, робити такі речі в незалежній державі. Я думаю, що це неприпустимо і це не може бути припустимо в будь-якій цивілізованій державі. Також хотів би сказати про важливий закон стосовно місцевих виборів. Було проголосовано таке рішення, тому що, ну, ви знаєте, безглуздо витрачати два рази на різні вибори, тобто на президентські вибори і потім на деякі місцеві вибори. Це і селищні, і місцеві, і міські, і районні ради. Тому рішення було прийнято, і на даний момент держава просто зекономить десятки мільйонів гривень на тому, що ці два процеси, президентські вибори і місцеві, пройдуть в один день. Ну і третій закон, який мене дуже зацікавив і навіть зачепив, це був закон про матеріально-фінансове забезпечення обороноздатності держави. Про що там йдеться? Там йдеться про те, що ми повинні легалізувати ту матеріальну допомогу, яку надають громадяни чи підприємства нашим військам. Також там йдеться про податкові пільги, які можуть отримувати підприємства за те, що вони таку допомогу надають. На комітеті профільному з митної та податкової політики я однозначно голосував за цей закон, хоча не всі колеги мене підтримали. Там, ви знаєте, такий розкол трохи був, тому що було два подібних закони.
Але основна мета яка? Я особисто був у військових частинах, я спілкувався, і там, ви знаєте, проблема така, що цю допомогу, яку зараз от люди надають, військові приймають, ну, практично напівлегально. Це неприпустимо. І держава повинна, і Верховна Рада повинна негайно врегулювати цю ситуацію. Два рази цей закон ставився на голосування і забракло, ну, 30-40 голосів. Я вважаю, що він повинен ставитись на голосування втретє, і депутати повинні його проголосувати, бо це реальна проблема. Це нагальна, скажімо така, актуальна проблема в нашій країні, яку ми повинні дуже в короткий термін вирішити.
Народні обранці також голосували за те, аби виділити Збройним силам України майже 7 мільярдів гривень. Ви також серед тих, хто проголосував за. А скажіть, будь ласка, чи власне ви самі особисто якось підтримували наших військових?
Моє глибоке переконання, що армія повинна бути сильною. І на даний момент ми, на жаль, зрозуміли це, але трохи запізно. Тому я, точно так же, як і багато громадян, ну, знаєте, навіть студенти, та я думаю, що і ви писали ці смски, і там хтось 5 гривень перерахував на потреби армії, хтось там, я не знаю, якихось продуктів надав. Я особисто зустрівся з начальником частини спецпризначення Віталієм Пікуліним, передав в подарунок деякі прилади, дуже корисні і дуже потрібні на даний момент спецпризначенцям. Мали розмову, дуже, ви знаєте, таку важку розмову про стан армії, тому що останні декілька років, та я думаю, що 10, 15, 20 років, фактично армія деградувала. Така от почесна справа, як захист вітчизни, вона просто зараз не є авторитетною, тому що держава абсолютно це не підтримувала. Абсолютно не підтримувала. А армії треба все, дуже багато всього. І уніформа солдатам, і зброя нормальна, і взуття, і нормальні зарплати, як кадровому складу, так і добровольцям. Зараз йдуть дуже багато добровольців, і керівники частин просто стикаються з такою проблемою, а що з ними робити, як їм платити, як їх екіпірувати. Знову ж таки, та проблема, про котру я вам казав от до цього декілька хвилин тому, стосовно матеріальної допомоги, коли нормальні підприємці або фізичні особи надають цю допомогу, ну, ви знаєте, це може бути розцінено як хабарництво, як корупція. Це абсолютно неприпустимо. Тому проблем дуже багато, їх треба вирішувати. І тому я особисто допоміг як законодавець, тобто голосувавши за той закон, а також як просто фізична особа, як батько дітей, які знаходяться в цьому місті, яких ми повинні захищати.
Ми маємо матеріал, власне, про цю вашу участь у підтримці нашої армії і пропоную подивитися.
Техніка для військових – запорука успішної підготовки. Сьогодні окремий полк спецпризначення Кіровоградської військової частини А-0680 отримав сучасне обладнання.
Ну, у нас есть рекорды.
Тепер у розпорядженні вояків переносні радіостанції, дальноміри, метеостанції та тактичні сошки. Це новітнє обладнання використовуватимуть для якісної підготовки бійців, які служать в частині.
Воно відповідає вимогам сучасності. У нас немає на озброєнні сьогодні таких зразків, які необхідні. Просто немає. Зараз ведеться робота для того, щоб це закупити в масштабах держави за державною програмою, але це вже потрібно сьогодні.
Компактні прилади придбали коштом народного депутата України Андрія Табалова.
Було звернення, ми думали, чим допомогти, тому що можна інше, ну, різне, там, можна грошима, продуктами, але домовилися купувати саме це, тому що це те, що конче потрібно для бійців, які вже зараз несуть службу на передовій.
Обладнання без діла не лежатиме, запевняє командир частини. Говорить, вже наступного тижня військові почнуть його випробовувати.
Вже з понеділка вже почнеться навчання і практична підготовка фахівців.
Андрій Табалов запевняє, якщо буде потреба, допомагатиме військовим і надалі.
Далі треба робити дуже багато чого, тому що я вважаю, що останні декілька років, а то й десятиліть, просто держава ігнорувала армію, ігнорувала її потребу, займались, кошти виділялись, але зовсім не на те, що треба. А на першому місці повинен стояти солдат, його обладнання, його екіпірування.
Політик вважає, сильну країну поважають, тож сильна армія має стати пріоритетом держави.
Андрію Олександровичу, наболіле питання для кіровоградців – це транспортна реформа. Днями знову відбувалося громадські слухання з цього приводу. Ви знаєтеся на цьому питанні. Скажіть, будь ласка, нарешті крапку буде поставлено чи поставлено?
Питання дуже складне, і я думаю, що так швидко, хоча це не досить і швидко, тому що реформу почали робити ще влітку минулого року. Реально навіть ніхто вже і не каже, що це була реформа. Просто говориться про те, що це зміна мережі транспортної. І мітинг був під міською радою з цього приводу, і акції були, і на конях каталися, і оселедці носили до міської ради. Добре, що те, що все ж таки з цією проблемою пішли публічно. Я про це говорив ще восени минулого року, про те, що повинна бути створена комісія, вона була створена, повинна бути надана оцінка тому, що відбулося. Оцінка нарешті надана, будуть кадрові рішення, деякі кадрові рішення, я сподіваюся, що правильні. Що я запропонував міській владі і громаді?
Було хоча дуже емоційно. Мене навіть не хотіли слухати, багатьох інших не хотіли слухати людей. Але добре, що все ж таки ми виговорились, ми підняли це питання, ми кожний депутат, кожен член громади, представники перевізників могли висловити своє бачення проблеми. А проблем навіть стало більше, тому що як мінімум паливо подорожчало. І тепер у перевізників логічне питання, що робити з цінами на транспортні перевезення, але про це ми пізніше поговоримо. Так от, що я запропонував? Я запропонував, що, ну, по-перше, такі збори повинні проходити, ну, мінімум раз на місяць, такі громадські слухання, для того, щоб будь-який член громади з будь-якого мікрорайону міг прийти і задати своє питання, висловити свою позицію, для того, щоб представники міської влади, які за це відповідають, почули людей. А потім громада повинна це контролювати. Так що от в тому разі, якщо її не почують, прийдуть знову через місяць і знову прийдуть, і будуть приходити до тих пір, поки ситуація не буде виправлена. Наступна пропозиція, що ці питання повинен взяти на контроль буквально кожен депутат міської ради. Вони всі мажоритарники, тому повинні згуртувати людей на своєму окрузі, повинні поцікавитись думкою про ті маршрути, які проходять повз цей округ, і донести цю інформацію до управління транспорту та зв'язку міської ради, до секретаря міської ради, який ініціював ці громадські слухання, для того, щоб питання було вирішено і було знайдений компроміс. Питання подорожчання – це є дуже складним питанням, і для цього в Верховній Раді буде прийматися рішення про збільшення адресної допомоги для соціально незахищених верств населення. Це є єдиний шлях, як ми можемо, ну, взагалі, як населення може нормально жити, може нормально рухатись, може нормально їздити туди, куди потрібно, або в школу, або в інститут, або у лікарню, або в пенсійний фонд. Про це я сказав. Хоча, на жаль, часи дуже складні для державного бюджету. Ну і знову ж таки питання подорожчання. Аргументів у перевізників вистачає, тому для цього держава і кожна місцева влада повинна дуже серйозно працювати для того, щоб все ж таки було знайдено компроміс, тому що з одного боку у перевізників є аргументи на підвищення тарифів, але ж ми з вами, населення, ті люди, які користуються транспортною мережею, мають право на якісний та нормальний сервіс.
Скажіть, будь ласка, мабуть, головне у роботі депутата – це все ж таки його законодавчі ініціативи. Чи цього місяця ви вже мали якісь ініціативи у Верховній Раді в законодавчому полі?
Да, декілька ініціатив у мене є. Це питання про екологічну політику. Це стосовно радіаційного забруднення міста Кіровограда, ну, уранові шахти. Ви знаєте, моя особиста позиція давно була, я вирішив цим питанням займатися ще у 2012 році, коли зустрічався з багатьма виборцями. Ми з вами, знаєте, живемо на урані, страждаємо від цього, тому що дуже високий рівень онкологічних захворювань, а ніякої державної компенсації городяни не мають. Про це говорилось дуже багато років на всіх рівнях влади, але не зроблено нічого. Тому я написав такий законопроект про компенсацію і про цілий комплекс заходів щодо радіаційної безпеки міста Кіровограда.
Власне, в контексті цього законопроекту з екологічної безпеки, мабуть, буде доречно згадати, що ви неодноразово підтримували акції за чистоту в місті. І ось нещодавно одна відбулася. Розкажіть, як пройшло, чи багато кіровоградців підтримали цю ініціативу?
Ну, кіровоградців прийшло декілька сотень. Мені дуже приємно, це другий рік поспіль, коли ми проводимо таку ініціативу, таке велике прибирання. Я вважаю, що дуже успішно. Я хочу, щоб кожен кіровоградець пам'ятав, що ми з вами всі ж хочемо прийти в Європу, ми хочемо мати гарне європейське місто, а для цього треба попрацювати. Нічого на голову не звалюється. Треба просто закатати рукава. По-перше, треба не смітити, а по-друге, треба іноді виходити і прибирати своє місто для того, щоб воно було чисте.
Маємо, до речі, матеріал з цього приводу, і я прошу уваги.
У мікрорайоні Ковалівка прибирали по обидва береги Інгулу. Ось тут трудяться працівники обласної державної адміністрації. Територію парку космонавтів розчищає і кілька машин. На іншому боці Інгулу наводять лад представники громадської організації «Рідний Кіровоград». Вони встановили майданчик для відпочинку, турніки, лавки та гойдалки для малечі.
Масив такий, де можуть відпочити батьки, матері, діти насамперед. Приходять дуже багато мам з дітьми. За ініціативи Андрія Табалова, народного депутата, була допомога встановленню майданчика дитячого. Ми своїми силами обустроїли колеса, покраску, всьому остальному. Він завіз пісок. Я думаю, що все ж таки для майданчика і для пляжу місцевого це дуже велике значення.
Берег річки саме в цьому мікрорайоні за ініціативи нардепа прибирають вже другий рік поспіль. Народний обранець впевнений, цьогорічна толока не остання.
Ціль одна – завжди для того, щоб місто було чисте, для того, щоб показати людям, які тут живуть, що воно може бути чисте. Для цього треба просто приложити трошки праці, трошки бажання, трошки, знаєте, здорового глузду, трошки, ну, просто душі. Тому ми будемо це проводити постійно.
Всього до прибирання долучилось більше двох сотень держпрацівників та громадських активістів. Містян вони просять поважати чужу працю і не смітити в рідному місті.
Майже немає часу, але прошу вас звернутися наостанок до глядачів.
Ну, я хотів би сказати ще декілька слів про той екологічний закон, який я казав.
Практика показала, що тепер треба на рівні міста і на рівні області звертатися до Кабінету міністрів для того, щоб порушити це питання і щоб фактично кіровоградці були захищені від радіаційного забруднення. Я з цим питанням обов'язково звернусь до голови обласної держадміністрації та до мера міста. А також хочу звернутися з питанням про самооборону міста. Ви знаєте, от в такі часи дуже складні, це дуже актуально. Я вважаю, недаремно журналісти дивились на бомбосховища в місті Кіровограді, і, на жаль, ситуація там не досить така гарна. Я вам скажу, що не хочеться про це говорити, але це наше завдання і місцевої влади також перевірити, що з місцевою обороною, щоб ефективно працювала Рада оборони міста Кіровограда і області, щоб ефективно сповіщення на радіо працювало, а також військова підготовка в школах, а також чим займається Товариство сприяння оборони Україні. Я думаю, що всі ці питання дуже важливі в дані часи, дуже тяжкі для України. І всім цим, я думаю, що ми будемо займатися з представниками місцевої влади.
Я вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в ефірі в депутатській годині був народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.